Президент України Володимир Зеленський переконаний, ворог спробує занурити у темряву українців в останні дні 2022 року і попередив, росіяни готуються завдати чергового ракетного удару по наших містах. Напередодні кілька разів лунала тривога про те, як наші повітряні сили готуються протидіяти загрозам. Поговоримо з Юрієм Ігнатом, полковником, речником командування повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, я вас вітаю у нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Юрію, ну от якої ви думки, чи вдарять цього тижня по нам росіяни, чи ні?
Я не хочу озвучувати мою думку, тому що зараз моя думка буде підхоплена на багатьох телеграм-каналах і так далі, і так далі. А сказати про те, що ми готові, ну, звичайно, готові. Готуємося до удару одразу після удару минулого. Так? Всі сили оборони наші, не лише повітряні сили, а всі, хто захищають повітряний простір, одразу перезаряджають свої ракети, хтось інші заходи проводить, передислокацію, переміщення, і підготовка до наступного удару триває одразу після того, що завдали. Тому ми всі сили оборони очікують, готуються, посилюються, надходить певна допомога додаткова, тому до удару треба готуватись будь-коли, і це вже, я думаю, знає кожен. А людям треба зберігати спокій і, головне, реагувати на ті сигнали повітряної тривоги, які оголошуються.
Пане Юрію, дивні речі знову відбуваються на російському аеродромі в Енгельсі. Там було кілька вибухів, була і повітряна тривога оголошена. Чи відомо взагалі, що там відбулося?
Ну, безумовно, це події, це наслідки російської агресії. Так, і що відбулося? Це чергові, от, власне, ті хлопки бавовни, які ми вже звикли чути. Це дійсно наслідок того, що Росія творить на нашій землі. Якщо росіяни думали, що нікого в тилу глибокому чи будь-де війна не торкнеться, то вони глибоко помилялися. Тому, як бачимо, от такі речі, вони відбуваються все частіше. І будемо сподіватися, що це, ну, Україні буде тільки на руку.
Міноборони Росії повідомило, що визнали, що там були оці от хлопки, і повідомили, що там, здається, троє загинуло, четверо поранених, але техніка не постраждала. Наскільки от це відповідає дійсності?
Ну, щоб щось взагалі сказати, наскільки воно відповідає, потрібно мати перед очима принаймні супутникові знімки, які нам про все розкажуть. Як бачимо, минулі такі події, які були на цьому та іншому аеродромах, призводили все ж таки до певного пошкодження літаків. А зараз Ну, я думаю, кілька днів, і ми будемо бачити супутникові знімки надані, ну, будуть вони в мережі інтернет в будь-якому випадку.
Пане Юрію, от наскільки я розумію, цей от аеродром в Енгельсі, там базувалася оця стратегічна авіація, з якої пускали ракети по нам. А скільки взагалі таких майданчиків, з яких пускають оці от ракети, і якось те, що трапилося в Енгельсі, взагалі от звузить можливості росіян?
Ну, на жаль, можливості у них ще великі є, так. Ну, ракети не пускають з аеродромів, їх пускають з стратегічної авіації, і в них кілька місць запуску. Ну, то передумовлено, мабуть, заходами безпеки, якщо пускатися з півночі Каспійського моря, то щоб внизу нічого не було, мало що з тою ракетою може там статися, вона може і сама впасти, ну, не зійти, так би мовити, на курс і пошкодити там якихось мирних громадян і так далі. Ну, власне, з Каспію та Волгодонська були запуски раніше. Я думаю, що для стратегічної авіації, ну, будь-яка точка, головне піднятися в небо і здійснити запуск. Мова лише йде про дислокацію цих літаків. Після першої бавовни, яка була на аеродромі Енгельс, було помічено передислокацію літаків Ту-95, Ту-160 на інші аеродроми, які можуть забезпечувати польоти цих літальних апаратів, ну, робити їх обслуговування і так далі. От, власне, це роззосередження відбулось тоді, і вже намагаються вони на кількох аеродромах утримувати стратегічну авіацію.
Пане Юрію, Кирило Буданов повідомив, що Іран от призупиняє свої поставки в РФ, але як взагалі багато вони вже встигли туди поставити? Наскільки зараз от у них є ці запаси?
Ну, інформація є різна. Ну, я маю на увазі та, що і у відкритих джерелах, і те, що там розвідки заявляють про те, що Іран намагається отримати від Росії літаки Су-35 в обмін на якісь інші речі, типу тих самих дронів. Так? Ну, якщо дійсно припиняється така співпраця з країною-терористом, то це треба тільки вітати. Ну, а якщо ж ні, якщо це тільки чергові обіцянки, то треба далі впливати на цю країну. Ну, друга партія, як відомо, дронів надійшла, так, 250. Перша партія була, ну, близько 400. Зараз на даний час ми маємо вже із нової партії, ті, що були 4 хвилі атак минулого та позаминулого тижня, то Близько 70 БПЛА знищено протиповітряною обороною. Ну, це з цієї нової партії. От, власне, противник має ще ці БПЛА, і теж треба готуватися і посилюватися, особливо об'єкти критичної інфраструктури, які є об'єктами, найбільшими об'єктами атак ворога.
А скажіть нам, які головні цілі та міста росіян, от, власне, на сьогодні? Чи вони кожного разу змінюють свою тактику і цілі?
Ну, найбільше атакують столицю. Зрозуміло, що столиця – це ціль номер один для ворога. Як це було в перші дні війни, коли намагалися просто оточити, захопити аеродроми довкола Києва, висадити десант та, власне, взяти в кільце і захопити столицю. Це було у перші дні та тижні. Зараз же атакують столицю саме по-іншому, тобто атакуючи об'єкти критичної інфраструктури довкола Києва, це об'єкти паливно-енергетичного сектору. Ну, власне, саме туди і найбільше спрямовує окупант своїх крилатих ракет.
Пане Юрію, за вашими словами, російські окупанти атакують Україну ракетами та дронами з певною закономірністю. А від чого залежить все це?
Ну, повинні бути сприятливі умови, починаючи від погодних, так і тактична обстановка, і так само і світла, темна пора доби, для того, щоб виконувати свої завдання, здійснювати успішну розвідку, дорозвідку об'єктів. Тому, власне, використовуються більше, от, власне, такі різні прийоми, так, і тактичні прийоми, зокрема, ворогом, для того, щоб максимально завдати шкоди нашій інфраструктурі. Дрони в основному, як бачимо, вночі застосовуються, то це теж варто буквально статистичні дані взяти і побачити, що дрони з опівночі приблизно так і до глибокого ранку, так до 5-ї години приблизно можуть атакувати Україну. Уже ракети вони більше застосовують у світлу пору доби. Ну і бажано, для них бажано, так, щоб це була більш-менш сприятлива погода, щоб можна було здійснити розвідку і побачити, що ж вони там знищили, що їм треба ще надолужувати, так би мовити. От, власне, то, такі от речі, здавалося, прості, теж впливають на ворожі атаки.
Але ж от, як ми пам'ятаємо, тиждень або два тому була одна з атак дронів, і наші хлопці абсолютно всі збили. Не враховуючи, що це було вночі, збили абсолютно все. Все-таки знайшли ось цей момент, як все знищувати.
Ну, безумовно, професіоналізм людей росте розуміння, так, збільшує того, як саме найкраще їх знищувати. Ну, на жаль, не вистачає саме вогневих засобів, тому саме і звертається і керівництво держави, і вище військово-політичне керівництво для того, щоб все ж таки прискорити надання Україні різних систем, зокрема і систем, які можуть боротися проти БПЛА противника, так само, як і стрілецька зброя, і інші засоби, якими можна знищувати ці дрони. На жаль, не завжди вдається знищувати 100%, тому що і спроєктовані ті БПЛА, так само, як і крилаті ракети, вони спроєктовані так, щоб проходити протиповітряну оборону. Тому не завжди вдається, але як бачимо, що результат, який становить 75, 85, 90, а деколи 100%, говорить сам за себе, наскільки професійно люди виконують на місцях свої завдання. Це передусім зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, також авіаційні підрозділи, це винищувальна авіація, також і мобільні вогневі групи, які сьогодні є фактично у всіх сил оборони, які знищують БПЛА стрілецькою зброєю, там, ПЗРК і так далі. Тому, власне, від цих людей залежить добробут усіх українців, і, зокрема, і в новорічну ніч теж.
І ми всім вдячні. А от щодо системи «Петріот», тому що от уже і в США заявляли, що от-от уже будуть готові приймати на наших фахівців для того, щоб почати навчання. І ви казали, що вже готові, і хлопці дуже швидко можуть опанувати, власне, цю систему. А наскільки швидко все-таки зможуть опанувати і наскільки швидко зможуть її нам поставити?
Так, цілком вірно, ми готові. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Олещук вже має список людей, так, які можуть найближчим часом направитись вже на навчання на цей комплекс. Ну, зрозуміло, з Петріотом, можливо, буде трішки довше, там кілька місяців, можливо, займе, тому що потребує навчання все ж таки, тому що дійсно техніка складна, дуже дороговартісна і потрібно, власне, підготувати фахівців, які мають її достеменно опанувати, ще й потім навчати інших експлуатувати цей комплекс. Тому де саме будуть навчатися, яка кількість людей і як швидко, ну, можливо, кілька місяців. Так, у варіанті з IRIS-T та NASAMS це було, ну, це мова йшла про кілька тижнів. Але як бачимо, на цих комплексах вже люди працюють, вже ефективно знищують повітряні цілі. І IRIS-T, і NASAMS, ну, фактично до 100% результат запущених та ракет дорівнює збитим цілям. Тому будемо сподіватися, що і Петріот так само добре опанують наші зенітники і будуть показувати такі самі результати.
Пане Юрію, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.